Ми перебуваємо у селищі міського типу Velyka Novosilka. Як відомо, рік назад тут відбулося бойове хрещення, скажімо так. На щастя, взагалі без застосування зброї. Майбутній батальйон "Donbas" фактично в цьому селищі міського типу, районному центрі Велика Новосілка, зміг взяти під свій контроль районне управління Міністерства внутрішніх справ. Зробили вони це за допомогою муляжів зброї, в тому числі в цій акції, скажімо так, брав участь Олег Ковалишин, нік у Вікіпедії Рейдер. На жаль, його з нами сьогодні вже нема. Він мужньо загинув в Карлівці під час бою, коли вони зайшли з села Галіцинівка з півдня, і він тримався дійсно дуже героїчно. Оскільки я спілкувався з його напарником Єгором, який підтвердив, що Рейдер був поранений, і йому пропонували, щоб він здався в полон, щоб, можливо, хоча б там йому зберегли б життя. Але він відмовився і, будучи пораненим, він продовжував чинити збройний опір і, на жаль, загинув там. На превеликий жаль. Сьогодні ми можемо зараз побачити будинок районного управління Міністерства внутрішніх справ, який фактично був визволений від сепаратистів приблизно рік назад. Ось це відбулося в цій будівлі. Я думаю, що для бійців батальйону "Donbas" це все доволі знайомо.